Друзі, день, ви знаєте, я в Італії 25 років, і я все время працювала. Я сьогодні зустріла подружку і розказую, ви знаєте, ти знаєш, кажу, я була як солдат. Утром і до вечора я все вставала рано, бігла на роботу, до вечора працювала, і в мене не було свобідного часу. Щас я за 25 років, сьогодні вівторок, і я вийшла на Вію Толедо. І ви знаєте, я почувствувала, що таке вільний час. Вільний час – це задоволення від того, що ти можеш помислити, що ти свобідна, що ти можеш зайти навіть в ті магазини, що ти не біжиш. Я все життя пробігала, я навіть приходила, да, я приїжджала сюди, я часто приїжджала, але в мене часу немає. Я летіла, я забігала, купляла щось і бігла додому. Дівчата, ви знаєте що, мені вже, я дуже багато якби прожила, да? І я звертаюся до вас, до молодих. Якщо у вас є, десь ви проробили там 20-25 років, шукайте, шукайте, або я вам підскажу, куди прийти, в яку компанію і де можна вільний час, мати вільний час і додатковий заробіток. Пишіть мені в приват, я вам розкажу.